Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 помножити на 8 рівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось ці сірники ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 8 буде 9, 9 рівнює 9. Наша рівність правильна. Задачку виконано, головоломка вирішена.